Слава Богу, що ми маємо ще такий час знову зібратися тут разом, послухати Слово Боже, разом поспівати. Ну і це слава йому. І сьогодні я би хотів говорити на таку тему, якщо я сьогодні зустрінусь з Христом, чи Він впізнає мене? Тобто, чи Він впізнає мене, коли я з ним зустрінуся? І в загальному більшості людей думають, ну, я в загальному в житті нічого поганого не робив, я робив добрі діла, я ходив в церкву, я там весь час в місті робив добрі справи, мене в місті всі знають, я маю гарний авторитет. Але це на одну сторону добра річ, я не спорю. Це дуже добре мати в місті добрий, гарний авторитет. Але тим самим, коли ми попадемо до Христа, Він першим чином запитає, чи знаєш ти мене. Він не буде питатися, чи скільки церков ти відвідав, він не буде питатися, скільки добрих діл ти зробив. Ну, просто в нього буде питання, чи знаєш ти мене? І от такий приклад, уявімо собі картину, що ніч, падає дощ, і ви там зі сім'єю вже вдома повечеряли і будете лягати вже спати, і тут стукіт в двері. Приходить вам незнайомий мужчина, стукає в двері і каже, я робив дуже багато добрих справ, я маю там дві церкви, я пастор, я повідкривав багато домів сиріт. Ну, я в загальному дуже хороша людина, і можна я в тебе переночую, або можна я буду в тебе жити. Ну, в першу чергу ви такі подивитесь на нього і скажете, ну, це добре, що ви така добра і потужна людина, робите добрі справи, але, ну, я тебе не знаю. Ну, я не знаю, я тебе, ну, не зможу впустити в свій дім, тому що ми не знайомі. І так само і з нашим Ісусом Христом. Коли ми не знайомі з Ісусом Христом, то наше серце також, воно не відкриває для Нього дверей, воно, ну, закрите для Нього. Тому для того, щоб нам впізнати Ісуса Христа, ну, так, потрібно ходити до церкви, потрібно читати Біблію, впізнавати Його в молитві. І також, ну, по-перше, чому я не впустив цю людину? Бо я її не знаю. Ну, я не знаю, чи вона каже правду. Ну, це добре, що вона там побудувала там багато домів сиріт, вона добра, ну, побудувала там церкви, ну, це добре, але я її не знаю. І не знаю, чи вона каже правду. І по-третє, ну, мені страшно. <laughs> Ну, в мене, ну, вдома сім'я, діти, жінка, і впускати якусь людину незнайому переночувати, ну, це трошки страшно. Ну, можливо, хтось її впустив, ну, я би був, ну, під запитанням. І також хочу почитати вірш з Біблії. Це буде Матвія, 7 розділ, 22 по 23 вірш.
Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм іменем бісів ми виганяли, чи не Твоїм іменем численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Ну, тобто Ісус відразу каже, ну, тобто, я не знаю вас. І що я закликаю, дорога церква? Що нам потрібно на землі не ставити в пріоритеті, що потрібно там ходити до церкви, потрібно щось там, ну, це буде в пріоритеті, та? Але найважливіший пріоритет – це те, що нам потрібно мати особисті стосунки з Ісусом Христом. Це буквально зранку по годині, по півгодини, та навіть по хвилин 10, якщо, ну, тяжко по годині, там молитва, читання Біблії. Оце є спілкування з Ісусом Христом, нашим Спасителем. І тепер я хочу навести такий приклад, коли ну, та сама ніч, та вже падає дощ, ну, допустимо, такі спецефекти наведемо, і теж вже лягаємо зі сім'єю спати, і хтось стукає в двері. Я відкриваю двері, а там мій старий знайомий друг, якого, ну, я там бачив, наприклад, вже 5 років назад. Та? Я з ним виріс, я з ним ходив до школи, в садик, і я його знаю, ну, тобто досконало. Ну, я знаю, що він, можливо, не такий добрий, як там той перший чоловік, про якого я казав. Що він, можливо, він не такі вже великі чудеса робив, можливо, він і не построїв дома молитви, але я його знаю. Я знаю його особисто, бо я з ним виріс, і я з ним дружив, я з ним підтримував контакт, переписувався, зідзвонювався. І він стукає і каже до мене, ну, там, брате, я не маю сьогодні де переночувати, впусти мене сьогодні, або в мене там складні ситуації в житті, можна я в тебе поживу там півроку. Ну, звичайно, я його знаю. Ну, я знаю, бо я з ним виріс, і, звичайно, що я його впущу. Ну, бо я з ним знайомий, я знав його і маю з ним контакт. І до чого я веду? Що Ісус так само, і так само дивиться на нас. Бо коли після смерті ми, ну, коли після життя ми також будемо стояти перед воротами раю і казати: Ісусе, я зробив багато добрих діл, я там, ну, багато чого зробив, я там жертвував кошти, я жертвував своїм часом, все заради тебе. Але Ісус просто запитає, ну, мене і вас особисто, чи знаєш ти мене? Ну, чи знаєш ти мене особисто, чи мав ти спілкування зі мною тут на землі? Бо після смерті ми не зможемо з ним познайомитися і навести такий контакт, як тут на землі. Тому якщо ми ще живемо, якщо нам ще Бог дає ще такий час тут жити, ще такий можливість проживати цей день, ну, то Він, значить, має плани на вас на цей день. Він хоче, щоб ви цього дня щось зрозуміли про нього. Він хоче, щоб кожного дня людина дізнавалася щось нове про нього. В Бога є безмежна любов до нас. В Бога є, ну тобто, це як бочка, але без дна. Тобто, і це його любов. Його любов не можна там вичерпати з тої бочки. Його любов до нас, вона є безмежна. І тому спасіння нашої душі, ну я такий вже підсумок підвожу, спасіння нашої душі, ну, нам нічого не допоможе. Ні фінанси, ні взятка, бо Бог взятки не бере, грошей не бере, бо, ну, йому цього не потрібно. Бог не бере там, ну, як це в селі там замість взятки дають кусок сала. Ну, Богу це не потрібно. Богу потрібно особисте спілкування з людиною. І такий підсумок, що в Царство Небесне ми попадаємо по зв'язках, <laughs> по зв'язках через Ісуса Христа. Бо який би тоді сенс був Ісуса Христа, ну, тут на землі, на Голгофі? Ну, який сенс Ісуса Христа на Голгофі? Інколи людина думає, я багато що погрішив, я недостойний там ходити до церкви, я недостойний ну, ходити до церкви, я недостойний бути в вашому колі, мене Бог ніколи не простить. Але який тоді сенс був Ісуса Христа на Голгофі? Він хіба висів на Голгофі і говорив: за тебе я помру, а за тебе я не помру, тому що ти багато грішив. Ні, Ісус такого не говорив. Ісус вмирав за всіх. Він не говорив: за тебе помру, а за тебе, Богдан, не помру. За тебе, за брата Валеру помру, за брата Йосипа помру, а за брата Богдана не помру, тому що він багато грішив. Ні, але кров Ісуса Христа, вона є дуже сильна, і вона є дуже, дуже потужна, щоб очистити наш будь-який гріх. І також мені згадується ну, слова з Біблії, коли Ісус каже, ну, Бог каже через пророка Ісаія, начебто: ходіть, посперечаємося, ну, чи я зможу вибілити ваш гріх. І тоді Бог каже: я вибілю його, і ви будете, мов біла баграниця. Ну, тобто Ісусу і Богові, ну, Ісусу без різниці, який гріх. Головне, аби ви звернулися до Нього і налагодили з Ним контакт. Амінь.